Єновина, друзі. п'ятнадцятиденне припинення вогню, вимоги України на зустрічі Трампа е, Путіна та Трамп не кине Україну. Дослухайте до кінця. Е, З'явилася інформація від Sky News, що європейські, ну, лідери і еліти вважають, що на зустрічі Трампа з Путіним може бути досягнуто негайне припинення вогню на п'ятнадцять днів. І вони на це розраховують. А чомусь нам, знаєте, в Україні от розповідають наші політики, що нема що чекати, що росіяни готуються до наступу. Ну, подивимося, як буде, але ми за те, щоб війна завершилася якомога швидше, практично вісімдесят відсотків громадян. Е, якщо вони про це говорять, значить вони щось знають і знають предмет перемовин, і знають те, що має Трамп на Путіна і як він може на нього тиснути. Тепер вимоги України, щоб не затягувати час. Стійке перемир'я до будь-яких територіальних поступок. Ну, я так розумію, територіальних перемовин. Про поступки поки що ніхто не говорить, тому що Україна не має віддавати свою землю. Україна хоче, щоб Росія компенсувала завдані збитки. Це от дуже важливо. Я, до речі, минулий раз говорив в своєму відео, чому немає питання збитків. п'ятсот мільярдів до трильйона. Тобто збитки оцінюються від п'ятисот мільярдів доларів до трильйона. Гарантії безпеки. Це дуже важливо. Ну, нам потрібні гарантії безпеки і від США, і від Європи, і від коаліції охочих. Чим більше, тим краще. Збереження санкцій проти Р Ф, ну, я думаю, це не вийде. Повернення військовополонених і дітей. Тому що в цьому питання перемир'я, якщо буде, одразу почнеться, то там е, пишеться про те, що санкції потрошки будуть зніматися. І знаєте, що важливо? Ще позиція росіян. Тому що от з'являється вже друга позиція, знову там представник Росії каже, що ми будемо обговорювати територію, якщо території записані в Конституцію Росії. Ну, тобто чотири області. Тобто таке враження, що вони нібито не змінюють свою позицію. Ну, хоча це не так, це просто, знаєте, позиція перед перемовинами. І я от вже про це говорив, але ну, ні росіяни, ні Україна не говорять про обмін територій. Це більше всього цікавить Трампа. І мені здається, що обмін територіями – це позиція саме Трампа для того, щоб отримати коридор Запорізької і Херсонської області, сухопутний Крим, який буде під контролем США, і там контролювати і Україну, і росіян, і заробляти на цьому гроші. Ну і там може бути безпековий компонент, тобто спеціальні служби, військові і так далі, і тому подібне. Ну і Трамп не кине Україну, тому що з'явилася інформація від адміністрації Трампа в виданні Axios, і вони сказали, якщо навіть перемовини підуть неуспішно, і тому що США мають ну, відповідні важелі, щоб натиснути на Путіна і знищити російську економіку. США мають важелі, щоб зупинити взагалі Україну, знищити українську економіку, і не тільки економіку за три секунди. Все одно Трамп вибере сторону України, тому що Україна – це жертва агресії, і все одно в будь-якому разі буде постачати зброю через НАТО, через Євросоюз Україні. Ну хіба, знаєте, Зеленський просто е, буде відкидати всі його в оці е, припинення вогню і перемир'я. Тоді, можливо, буде блокування. А якщо, ну, ми підемо в фарватері Трампа, все буде добре. І це хороша новина для нас перед перемовинами. Тому чекаємо. Сьогодні Трамп, е, Мерц, Зеленський будуть говорити, ну, тобто вони будуть доводити, я так розумію, ці вимоги до Трампа і що він має говорити з Путіним на перемовинах. Стежте, лайк, репост, підписка, телеграм, шапці.